Міської програми підтримки місцевих засобів масової інформації Кузнецовської міської ради на дві тисячі тринадцятий рік. Даний проект.
Я вибачаюсь, у мене проект, по проекту доповідає Віктор Босик.
Ну, Віктор Михайлович, я можу доповісти.
Ну то чекайте, то ви ж не Віктор Михайлович, так що треба називатися.
Спільно готувалися, готувалася програма спільно з Віктором Михайловичем і нашим відділом. Я думаю, то суттєвої різниці ніхто доповість немає.
Я, я... Ні, ну чекайте, давайте будемо речі ставити на свої місця. Віктор Михайлович, доповідайте, будь ласка. Я буду запитання давати, Віктор Михайлович. Віктор Михайлович, ви є держслужбовець, бистренько на сцену. А той тут, як той казав, леже.
Шановні колеги, давайте трошки спокійніше і більше з повагою.
Ну як спокійніше, нічого не робить і лінується доповісти по програмі.
Микола Єфімович, у нас дуже багато питань. Микола Єфімович, Микола Єфімович. Вже стоїть Віктор Михайлович, буде доповідати. Якщо необхідно буде додаткова інформація.
Значить, даний проект рішення номер сімсот вісімдесят вісім вчора також розглядався, вісімдесят п'ять, вчора розглядався на дні депутата.
сімсот вісімдесят п'ять.
Якщо які питання є, будь ласка, задавайте. Якщо я зможу, то
Сьогодні, ну, скажімо так, вчора не готовий до його був запитань, сьогодні аналіз, так аналізуючи, хочу е, що сказати. Я розумію, що ситуація склалась так, що ми цю програму маємо затвердити, так чи інакше. Нас е, ну, життя заставило, як казала моя внучка, ходить в перший клас, каже, я діду вчитися не хочу, але змушена. Так само і ми сьогодні. Да, змушені за цю програму затвердити. Люди працюють так чи інакше, люди виконують свої обов'язки, виконують, виходить газета і так далі. Буде вона така чи буде інша, потім будемо розбиратися. І я підтримую, скажімо так, цю програму, але я хотів би і вам доручення дати. Шановний Віктор Михайлович, в тому плані, що для того, щоб нам, депутатам, хоча б орієнтуватися, як ми живемо і живуть навколо нас Зарічне, Степань, Сарни, Володимирець, Костопіль, Дубно, ви зробіть нам, будь ласка, на другий раз, от ми колись вас запитаємо вас, отакі акуратненькі, таку, як кажуть, ну, табличку напишіть, що на, на дві тисячі дванадцятий рік порадьте своїми чи переговори зі своїми колегами, на дві тисячі дванадцятий рік для міста Рівне було виділено з міського бюджету двісті тисяч гривень, для Заріччя нуль, для е, другого двадцять п'ять і так далі. Для того, щоб ми хоча б могли орієнтуватися, як працюють і живуть навколо нас. Це перше питання. І друге питання в цьому напрямку е, координація та контроль за ходом виконання програми. Ви як її розробник, і ви на себе ці функції, скажімо так, положили, відділ з гуманітарних питань, щорічний звіт про результати виконання програми. Ну, я, таки, я такого щорічного звіту, як голова комісії, може, я помиляюся, може, цій катавасії не розібрався, але мені такого звіту, кажеться, за минулий рік ніхто не поклав.
Ні, то не було, було прес-центр, підтримка прес-центру.
Ну, я, я, я кажу, хай, хай прес-центру, значить, тому все, звіт повинен, раз є записано в програмі, повинно бути покладено на стіл до кінця року в обов'язковому порядку.
приймається.
У мене ще питання. Віктор Михайлович, скажіть мені, будь ласка, на дві тисячі тринадцятий рік передбачено триста сімдесят дві тисячі триста гривень для засобів масу, для місцевих засобів масової інформації. Скажіть мені, будь ласка, які на сьогоднішній день зареєстровані засоби міської інформації при міській раді?
На даний час, значить, е, ця програма передбачає функціонування тих е, засобів масової інформації, засновниками чи співзасновниками яких є Кузнецовська міська рада.
Міською радою, я вибачаю.
На, на даний час, наскільки я так розумію, таких засобів масової інформації
Називайте їх. Засновані міською радою немає. То для чого цих триста сімдесят дві тисячі? Розкажіть мені, будь ласка, для чого вони передбачені? У нас у місті появилась газета «Не Вісті», а тут такими шрифтом дрібненьким пише ще й Кузнецовське. І його реєстрував, реєстрував засновник і видавець прес-центр Кузнецовської міської ради. То я хотів би знати, хто є директором на сьогоднішній день того прес-центру, неіснуючого, я, на, на, на мій погляд. Чому? Тому що е, згідно статуту е, директора прес-центру затверджує Кузнецовська міська рада. Хто цього директора самозванця е, затверджує? Розкажіть мені, будь ласка. Оце на, сидить. Басараба Андрій Андрійович, де реєстрував цю газету, де е, депутатів міської.
Микола Єфімович, я з вашого дозволу надам інформацію. Е, На дню депутата я вчора повідомляв, е, значить, зараз е, до нас вказівка проект рішення про ліквідацію е, комунального підприємства «Прес-центр» мають розмістити на сайті, створена ліквідаційна комісія, е, процедура ліквідації даного, якщо депутати підтримують, буде запущена. І відповідно мають розмістити проект рішення про створення засобів масової інформації Кузнецовської міської ради, і тоді ми будемо призначати відповідного керівника і ставити запитання. Ви знаєте, що це є проблемне питання, воно зараз вивчається, і ми зараз на комісіях всі це розглянемо. Тому тут вже не стоїть питання по програмі. Це питання окремо щодо законності діяльності прес-центра.
І коли Віктор Михайлович назвав, що в нас у міській раді нема засобу масової інформації, ну всі знають, то донесіть до...
Ну всі це знають. Микола Єфімович, всі знають, і для того зараз створені два проекти рішення про створення і про ліквідацію.
до... І ще один момент. Оце фальшивка, яка в дві тисячі дев'ятому році проводила три тисячі примірників, Басараба Андрій Андрійович е, друкував. Андрій Андрійович, коли ви друкували три тисячі примірників у Володимирецькій райдрукарні? Скажіть мені, будь ласка, як депутату міської ради. Ми ва, за, за місяць, да, три тисячі ви друкували. Ми є засновником даної газети і на сьогоднішній день, бачите, як ви хитренько написали, Вісті Кузнецовська. Ну, хто має поганий зір, е, вони не прочитають.
Кузнецовська міська рада не є засновником газети, проте Кузнецовська міська рада залишається засновником прес-центру. А прес-центр не тільки газета, а він складається з двох частин. Я думаю, що для того, щоб вийти з даного тупіка, міська рада має прийняти політичне вагоме рішення все-таки І лише після того, як ми, якщо приймемо рішення про ліквідацію, то ми вже будемо спокійно говорити. Поки що такого рішення про ліквідацію немає, прес-центр є життєдіяльним, е, скажімо, керівника і немає, є, це, скажімо, це інше питання, але працівники прес-центру у нас залишилися, і які, <clears throat> скажімо, працюють. Якщо є питання до роботи працівників, це зовсім інше питання. Але люди працюють, тим більше, що розпис у нас іде поквартально. Чим швидше буде відпрацьовано питання ліквідації, не ліквідації, перейменування в будь-якій формі, але це рішення буде прийматися в цій сесійній залі, і коли ми вже чітко скажемо прес-центру, хто вони, що вони, тоді тільки ми можемо. Поки що прес-центр є, він працює, і я думаю, що люди заслуговують на отримання заробітної платні. Тому я прошу підтримати даний проект рішення.
Хто проти? Утримався?
Проти утрималися.
двадцять один за, два проти, один утримався, депутат Лашкінець вийшов.
У нас